У Чернігові на вулиці Кірова танки. Повідомлення шокувало інтернет-спільноту. У соцмережах почали ширитися чутки, мовляв, військову техніку готують відправити на Євромайдан. Журналісти жодної з бойових машин на вулиці Кірова так і не зустріли. Натомість три танки Т-90 військові вантажили на платформи станції Чернігів-Північний. Офіцери запевнили, переміщення планове. Машини з Гончарівського кілька днів стоятимуть в обласному центрі. До них приєднається ще одна партія, а після їх відправлять до Одеської області. Напередодні у Міністерстві оборони заявили, що збройні сили проти мітингувальників не застосовуватимуть. Усі військовослужбовці й техніка перебувають у місцях постійної дислокації. Планове. Машини з Гончарівського кілька днів стоятимуть в обласному центрі. До них приєднається ще одна партія, а після їх відправлять до Одеської області. Напередодні у Міністерстві оборони заявили, що збройні сили проти мітингувальників не застосовуватимуть. Усі військовослужбовці й техніка перебувають у місцях постійної дислокації.